Пацієнтам забивають хребці, на них його тягають простирадлом за голову та за шию.
Відбутися параліч прямо на столі мануального терапевта. До мануального терапевта можна почати ходити, але не можна припинити до нього ходити. Стало легше. Але я ще не бачив пацієнтів, які от вилікувалися би. Людину паралізовує і все.
Так, друзі, ну що, всі ви бачили, як там пацієнтам забивають хребці на місце з використанням молоточка та якоїсь дерев'яної хріні. От, як його тягають простирадлом за голову та за шию. І сьогодні ми підготували такий легку бесіду із крутим нейрохірургом. Прошу, Курилець Ігор Ігорович, він зараз простою мовою вам розповість, чому, бляха, нельзя такого робити. І чому, якщо у вас є якась вада, або ви підозрюєте, що у вас є, може, міжхребцева кила, або там якесь інше захворювання, то, по-перше, його треба діагностувати, а потім вже лікувати. Не можна спочатку лікувати, а потім розбиратись. От, цей принцип «стріляй, потім розбирайся», то не дуже гарний в медицині, він не працює. Я правий?
Ну, та, зараз про це поговоримо. Дякую за те, що запросили. І та, я також часом дивлюся ці відео, мені скидають, і я не знаю, це досить такі, як для нейрохірурга, коли ти знаєш, наскільки це все делікатні структури, коли ти там під мікроскопом, мікроінструментами намагаєшся все це дуже так акуратно, коли ти оперуєш, це нічого не ушкодити, і потім ти бачиш такі, ну, варварські якісь процедури.
Ну, це реально ржака.
Це просто, ну, мені страшно таке дивитися, чесно. Але я розумію, що ті, хто це робить, вони, звичайно, що не зовсім досконало володіють тою анатомією, не розуміють часто ризик, яким вони піддають пацієнтів. Але проблема в тому, що, тим не менше, дуже багато людей досі йдуть на таке. І чому? Безперечно, що сказати, що нікому такий метод не допомагає, це не буде правда. Якби він нікому не допомагав, то ніхто б <laughs> не користувався таким методом. Тому сказати, що там, наприклад, такі вправляння агресивні не дають зовсім ніякого ефекту, це неправда. Деякий ефект частині пацієнтів дійсно вони дають. Однак, коли ви приходите до лікаря, і лікар пропонує вам якусь процедуру, то ми ж завжди питаємо лікаря: лікарю, скажіть, а які ризики цієї процедури? Назвіть мені якісь відсотки. Ви якщо лягаєте на операцію, то ви там підписуєте, що там 95%, що все буде добре, 1% можливих ускладнень, такі ускладнення можуть включати там перелік таке-то, таке-то, таке-то. Тобто ви все-таки, погоджуючись на якусь процедуру, ви Ви хочете дізнатися, чи є якісь ризики і чи може ця процедура зробити гірше. Коли ж ви погоджуєтеся на таке, то вам не нададуть перелік можливих ускладнень, а, на жаль, такі є. І тільки на те, що я от особисто бачив, я бачив близько 5 пацієнтів. Якщо, наприклад, брати на таких агресивних маніпуляціях на шийному відділі хребта, я бачив таке ускладнення, як дисекція вертебральних артерій, яке призводило до інсульту в пацієнта. Я бачив параліч від таких процедур. І тому слід зрозуміти, що як будь-який метод лікування, він має якісь свої плюси і мінуси. І ось справа в тому, що ми ніколи не задумуємося про те, що цей метод має також свої ризики. І ризики є досить серйозні. Так, якийсь відсоток пацієнтів відчувають тимчасове покращення після таких процедур, але, на жаль, ризики є, вони абсолютно реальні. І, скажімо так, я нерідко оперував пацієнтів, які з стола мануального терапевта попадали зразу на операційний стіл. Тому, в першу чергу, якщо ви все-таки вирішили спробувати такі нетрадиційні методи лікування, то в першу чергу слід зрозуміти, що якщо вам не запропонували до цього зробити МРТ, то це величезна помилка, бо не всі хвороби, які в нас є в хребті, це просто грижі та протрузії. Бувають пухлини, бувають інфекції, буває остеопороз, коли кістка стає сама по собі крихка. І якщо ми про це не думаємо, то просто можна отримати, якщо на фоні якоїсь, наприклад, пухлини чи серйозної грижі, великих розмірів грижі зробити таку маніпуляцію, то просто може відбутися параліч прямо на столі мануального терапевта. І тоді навіть високоякісна нейрохірургія не завжди зможе виправити це. Тому ми зараз живемо в часи доказової медицини, і кожен метод лікування, який ми використовуємо, має мати якусь доказову базу. Тобто ви питаєте, а яка ефективність, наприклад, вашого там лікування медикаментозного, яка ефективність операції? На жаль, жоден з методів мануальної терапії не має якихось наукових даних про її ефективність. Якісних досліджень ніхто не проводить. Чому? Та тому що багато пацієнтів досі хочуть, щоб їм вправили хребець, тобто клієнтів, як то кажуть, у них є достатньо, на що щось доводити. Можна просто продовжувати те робити, що робили і 100 років, 200 років назад, нічого не доводити, а ефективно чи ні, то вже, скажімо так, короткий ефект якийсь є. Явно, що якщо трохи похрустіти шиєю чи спиною, якесь полегшення на короткий час буде. На довгий час такого ефекту, як показують дослідження, не дає. Але, на жаль, це нікого не цікавить.
Ну і взагалі я б доповнив, що Коли людина йде навіть на будь-яку там мануальну терапію, чи масаж, чи що, вона витрачає на себе час та гроші, то якось на психоемоційному рівні воно вже людині здається, що вона на вірному шляху. І плацебо-ефект – це коли вам навіть можуть дати склянку чистої води і сказати, що там ліки від всього, якщо ви достатньо цього повірите, в це повірите, то позитивний ефект буде майже у 50% таких пацієнтів.
Плацебо. Плацебо-ефект ніхто не відміняв.
Тому так, звісно, ваш хребет, ваші руки, ноги, ваші суглоби, ви маєте право робити, що захочете. Але треба, щоб ви були неопереджені ані до доказової медицини, тобто ортодоксальної нашої медицини, яка у приватних лікарнях, у громадських лікарнях, ані до якоїсь народної медицини. Чи вірно я вас зрозумів, що окрім того, що можуть бути досить такі серйозні ускладнення, як то параліч чи дисекція вертебральних артерій, є ще безліч ускладнень, які можуть носити менш важкий характер. Тобто можна ушкодити непошкоджені диски, можна ушкодити міжхребцеві зв'язочки, які дадуть свій негативний ефект не одразу після процедури, а десь через тиждень, два, місяць, рік. І людина може не завжди пов'язати те, що вона там була, їй там надьоргали, назабивали тими молотками ті тендітні хребці, а потім в неї там через рік з'явилася якась проблема. Правильно я розумію?
Ну, що я хочу сказати, що, ну, перше, мабуть, важливо вказати, що ми зараз говоримо не про всі там нехірургічні методи лікування, а саме ми говоримо про такі методи, як мануальна терапія, особливо коли це йде якесь таке явне вправлення хребта, якась така агресивні методи.
Правильно.
Так. Звичайно, що якщо ми кажемо про таке, як фізична терапія, то вона має достатню доказову базу і вона часто допомагає. І якщо є хороший сертифікований фізичний терапевт, то він є дуже корисним в плані лікування болю в спині, і я дуже часто користуюся послугами їх, щоб скеровувати пацієнтів до таких фізичних терапевтів. Але фізичний терапевт ніколи не буде робити те, що ми часто бачимо в цих відео, і цієї агресії він не буде.
100%.
Тобто мова йде зараз про таку нетрадиційну агресивну мануальну терапію з різноманітними вправленнями і то все.
Ситуація в тому, що, знаєте, мій вчитель якось сказав, що до мануального терапевта можна почати ходити, але не можна припинити до нього ходити. Тому я дуже багато бачив пацієнтів, які казали, та, я пішов, мені стало легше. Але я ще не бачив пацієнтів, які от вилікувалися би. Тобто от вони то ходять, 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 але щоб от вилікуватися повністю, я такого не бачив. Це якийсь такий безкінечний процес, що ти маєш постійно ходити, тобі там щось вправляють, вправляють, вправляють багато років і то все.
Ну, то, звісно, то самий такий цукровий клієнт, який <laughs> ходить постійно.
Але насправді ще одне, ми, знаєте, ми живемо в вільній країні, слава Богу, і кожен пацієнт вільний обирати собі метод лікування, і ми там зараз спілкуємося не для того, щоб там сказати, що це все погано, не робіть цього. Але просто майте на увазі, що, знаєте, ну, є медицина, і щоб, ну, от мені, наприклад, консультувати пацієнтів, там спочатку треба там 6 років вчитися в медінституті, і тоді ти фактично ще нульовий. Тоді тобі треба закінчити 3 роки інтернатури з нейрохірургії.
Ти знову нульовий.
І тоді ти все рівно нульовий. І тоді ти ще 10 років практикуєш, і тоді ти починаєш тільки бути хоч кимось в цьому. Тобто вже пацієнти починають тебе сприймати як лікаря. І ти вже витратив там 12-15 років свого життя. А дуже багато людей, які займаються такими ось вправляннями, це люди, які, ну, знаєте, кілька місячних курсів масажу пройшли і вже починають лікувати. Тобто все ж таки ви маєте розуміти, що є медицина, люди мають мати медичні дипломи, вони мають мати відповідні документи, відповідні сертифікати. І все-таки я вам скажу, що якщо людина закінчила медінститут і вивчила анатомію, то вона ніколи не буде робити того, що ми бачили у цих відео. Тобто, коли я розумію, що ця людина медичної освіти не має.
Так.
Тобто, якщо ти закінчив базово, ти бачив, хоч от анатомію вивчав, то ти такого робити не будеш, тому що ти знаєш, що в шиї є вертебральна артерія, в шиї є спинний мозок. А хребці в шиї, вони дуже тендітні, вони тоненькі, тендітні, ніжні. І таке робити людина в здоровому глузді, яка закінчила медінститут, не буде. Тому ваш вибір, можете користуватися любими методами незабороненими лікування. У нас це дозволено в Україні, будь ласка. Але моя рекомендація все ж таки отримайте якусь іншу думку. Підіть до невролога, підіть до ортопеда, підіть до нейрохірурга, зробіть МРТ, складіть якусь загальну думку і тоді обирайте метод лікування. Не слухайтеся тільки одного лікаря, не тільки моєї думки чи вашої думки. Проведіть консиліум з кількох лікарів і тоді прийміть. Не можна просто заболіла спина, піду вправляти, бо дуже часто я бачу це, що якась інша хвороба, не просто остеохондроз, не просто протрузія. Багато є різних хвороб хребта. Люди просто йдуть, їм щось намагаються вправити, потім виявляється, що там була пухлина, людину паралізовує і все. І А тоді ти питаєш, а де ви були? Ну, ми були, от нам вправляли.
То взагалі може бути не хвороба хребта, може хвороба внутрішніх органів, може взагалі якась інша хвороба.
Може бути безліч.
Тому як би хто не ставився до ортодоксальної медицини чи до народної медицини, но є об'єктивні методи дослідження. Машина, вона не може споплюжити те, що там є реально в організмі. Тому ви можете чи дотримуватись рекомендацій лікарів, чи не дотримуватись, але діагностика, перш за все, ще раз на цьому наголошуємо. І якщо ви обійдете 5 лікарів, і вам 5 лікарів з 5 кажуть, у вас там грижа чи пухлина, і вона велика, вона там давить на корінець, її треба прооперувати, то, можливо, ці люди не брешуть. Можливо, все ж таки вас треба прооперувати. Якщо там у вас 3 кажуть оперуй, 2 кажуть не оперуй, можна спробувати. Ну, завжди можна спробувати. Я завжди пацієнтам даю вибір. Тобто ми майже ніколи не починаємо, якщо це не якась там гостра травма з важким переломом кісточок чи що чогось такого, ми завжди намагаємось спочатку консервативно таку людину пролікувати. Якщо за місяць, 2 місяці немає позитивного ефекту від консервативного лікування, ми повертаємось, можливо, робимо більш таке глибинне дообстеження і повертаємось до питання щодо оперативного лікування.
Так, і от сьогодні я можу сказати, сьогодні я проконсультував, можливо, десь коло 20 пацієнтів тут в Дніпрі в Геліосі. І я вам скажу, ну, вони, кожен з них мав якусь проблему з хребтом. І знаєте, скільки пацієнтам була реально призначена операція? Одному і ще одному так, плюс-мінус, ще ми поспостерігаємо, можливо так, можливо ні. Тобто 18 пацієнтів ми не призначали операцію. Не треба думати, що якщо ти йдеш до нейрохірурга, <laughs> то автоматично тобі призначається операція. В більшості випадків, що нейрохірургія, що ортопедія лікує все-таки без операції. Але в будь-якому випадку ви маєте розуміти, що це ваше здоров'я, і якщо ви довіряєте своє здоров'я людям без медичної освіти, то це ваш вибір, і потім вся відповідальність буде в першу чергу на вас. І ми не закликаємо просто, знаєте, йдіть до нас, лікуйте хребет. Ні. Але все ж таки пам'ятайте, що ніхто не відміняв традиційну медицину, ніхто не відміняв МРТ, ніхто не відміняв діагностику, ніхто не відміняв доказову медицину. І все ж таки послуговуйтеся досягненнями науки, які є на наш час. Зараз в Україні достатньо доступна медицина. У нас МРТ, ви можете записатися через тиждень, 2 тижні зробити МРТ, і воно не коштує 1000 євро, як воно коштує на Заході. Тобто це можна зробити, користуйтеся. Поки що це можна, чи якихось там реформ великих не було, це можна зробити. Тому цим варто користуватися, діагностику потрібно робити, і потрібно дійсно вирішувати питання з кількома спеціалістами, а не просто йти і вправляти, бо так колись робили ваші прадідусі чи там ще колись хтось.
Я абсолютно згоден, Ігор Ігорович. На цьому, я сподіваюся, ми можемо завершити. У нас наче все зрозуміло. Якщо в когось будуть якісь питання, будь ласка, ви можете поставити їх у коментарях. Ми особисто відповідаємо на запитання, але обов'язково бо я, бо Ігор Ігорович відповість на ваш коментар. Якщо ви там з чимось не згодні, окей, ви теж можете викладати свої хейти, ми будемо залюбки їх збирати.
Так, дякую.
Дякую.